Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою GTA 4. І в нас наступна місія на Дуейна. Роздягнути, щоб убити, називається місія. І тепер наше завдання — це прямувати до стрип-клубу. І ми попрямуємо. Гаразд, іншу тачку візьму. Та дивись куди. Це вже другий раз. За сьогодні мене автівка збиває. Ану віддай автомобіль. Так що женемо до стрип-клубу. Може, ми і швидше доїдемо. Хоча я не знаю. Я ж тут їду. Так, женемо, женемо.
Тут що, роздвоєна вихлопна? Нічого собі. Так, женемо швидше. Так. Пригальмовуємо.
Yo, a bitch got shit to do.
Ух, було досить близько. Так, женемо. Брюсі.
Yo, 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 yo! Hey, go! It's Brucey, baby! How about we go check out some naked bitches?
Sorry, Brucey, man. I'm about to go see some naked women, but this time it's business, not pleasure. We have to hang out another time. See you.
Ой, Брюсі, Брюсі, кібуц, кібуц, кібуц. Ну, ми майже приїхали. А ось і він, стрип-клуб. Стрип-клуб. Так, заходимо спокійно. Гаразд, заходимо. Завалити трьох менеджерів стрип-клубу. Знайди менеджерів, підслуховуючи їхні розмови.
Where's Jose, man?
He's in the back, but he don't want to be troubled. You know how he needs to concentrate when he's counting up that money.
Гаразд, одного підслухали, тепер давайте іншого підслухаємо. Бо як я візьму зброю, так тут мордобій почнеться. А ось, походу, ще один.
If you're looking to get some wood, you're gonna have to wait. Jesus test drives all the new bitches.
Це другий, а де третій? Там музичний автомат.
Javier!
Bitch, you don't get it. It's Javier. It's pronounced like an H. Javier. Yeah?
What you mean, bitch?
I won't have no bitches calling me bitch, bitch.
Whatever, Yobs. You're an interesting conversationalist.
Трьох менеджерів, може, і завалимо. Так, приват.
Mira, I'm trying to count back here. There ain't no refunds on lap dances. I got a piece back here. It ain't worth it.
Ось так тобі. Бляха-муха, їх надто багато.
This is it!
Бляха-муха. І куди я виліз? Ось так о. Де там ще один? Та що ти причепився до мене?
Okay, okay. Don't kill me, man.
Поки ще.
Be scared!
Так, а де ще один? О! Оце все. Так, перезарядка. О, що я бачу тут стоїть. Спеціально для погонь.
Nobody's going to be partying up in your club anymore.
Playboy ain't gonna be happy.
What do you mean?
He still did business with the gangsters that took over. Screw that. They fuck me, they fucked. Right? Playboy gonna feel that shit.
Sure thing, man.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!